Продаю лісопед. Ось я його так спеціально пафосно поставив на Майдані Незалежності у Києві, щоб він виглядав максимально презентабельно і максимально, хотів сказати, файним, але я не знаю, не хочу повторитись. Ну от, от просто от найкращим, ну, щоб він виглядав так, от ніби це найкраще, що ви бачили у своєму житті. Продаю його всього за шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Відправляю новою поштою у будь-яке село України. Стан добрий, їзде. Буде вам ще їздити десь десять тисяч кілометрів. Можете тут возити цибулю, бараболю, дітей, не знаю, дерево, що завгодно. Та найголовніше він, що він в жовто-блакитних кольорах. Купуйте, бо завтра він буде коштувати не шістсот дев'яносто дев'ять гривень, а вже сімсот одинадцять гривень. Тому поспішайте. Розпродаж розпочався. Там якісь діти побігли, я думаю, вони щось вкрали. Мабуть, такий же лісопед, бо я теж би його вкрав, якщо побачив. Це найкраще, що я бачив у своєму житті. Купуйте, будь ласка. Це скарб.